Так, добрий день. Розпочнемо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, культури, туризму, молоді та спорту. Шановні депутати, прошу зареєструватися. Кворум підтверджено. На засіданні присутні Бойчук Ігор Тимофійович, Олійник Сергій Вікторович, Басистюк Володимир Анатолійович. Відсутні Осадча Оксана Андріївна і Русіян Марія Миколаївна. Повноважний склад є. В засіданні комісії також беруть участь секретар ради Пендрак Оксана Михайлівна, начальник служби у справах дітей Степанюк Ірина Анатоліївна, виконуючий обов'язки начальника відділу культури та туризму Небесюк Тетяна Васильівна, начальник відділу приватизації житлово-комунального господарства та комунальної власності Трояновська Юлія, начальник юридичного відділу Хрущ Олеся Володимирівна, головний спеціаліст апарату ради Настина Лілія Олександрівна. Головуючий голова комісії Бойчук Ігор Тимофійович. До порядку денного засідання включено такі проекти. Перше. 1195. Про затвердження цільової програми з охорони культурної спадщини Волочиської міської територіальної громади на 25-27 рік. Автор Небесюк, доповідач Небесюк.
Порядок денний. Порядок денний не проголосований.
Так, ставимо на голосування порядок денний. В цілому. Так, порядок денний.
Три за.
Три за, затвердили. Перше питання. Про затвердження цільової програми з охорони культурної спадщини Волочиської міської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідач Небесюк.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування і виконання законів України про охорону культурної спадщини, <clears throat> прошу затвердити програму з охорони культурної спадщини на 25-27 роки. Так як в нас є об'єкти культурної спадщини, <clears throat> ви могли бачити, я так коротко зачитаю.
В Волочиській громаді. Пам'ятки археології, пам'ятки історії, пам'ятки архітектури. І на деякі в нас не виготовлені облікова документація. Для того, щоб її виготовити, і для того, щоб, так як в нас є багато звернень з прокуратури, нам потрібно її виготовити. А для того, щоб виготовити, ми мусимо затвердити цю програму і виділити кошти відповідно. Тому прошу.
А ви вже планували стільки коштів?
Ні, не планували.
Ми писали в межах асигнувань, виділених міським бюджетом.
Ну, це не означає.
Тому по ходу ми зможемо вносити зміни і конкретно визначати спрямування коштів.
Це по ходу, це не то, що там вони повністю всі. Можна буде так. Але ця процедура так, вона вимагає затвердження програми, під яку виділені ці кошти, і вже так, як ви кажете, Оксана Михайлівна.
І ще одне. Ну, на території нашої громади знаходяться будівлі Другої світової війни, тобто доти.
Угу.
Вони входять в цю культурну спадщину?
Так, звичайно.
Входять.
Це пам'ятки історії, так.
Ну, бо я бачу, тут коло музею, де зробили коло озера, то там його упоряднили.
Угу. А ці, да, ці потрібно упорядочити і хоча б виготовити облікову документацію. Я думаю, що логічно буде почати з виготовлення облікової документації на пам'ятки архітектури. Ну, там я вже пораджуся з хмельничанами, як скажуть, це саме безпосередньо відділ, який цим займається.
Зрозуміло.
І один об'єкт приблизно коштує десь біля 6 тисяч. Ну, так як я питала перед Новим роком, десь облікова документація, щоб замовити. Бо це не ми виготовляємо, і навіть не Хмельницький, це Кам'янець-Подільський. Це, ну, виїжджають люди, заміряють і виготовляють облікову документацію.
Ще є в когось якісь запитання?
Ні, немає.
Ставимо на голосування.
Три за. Рішення прийнято.
Переходимо. Рішення прийнято. Переходимо до слідуючого питання. Номер 70. Про внесення змін до рішення 26-ї сесії Волочиської міської ради від 5 квітня 2023 року номер 1026-23 рік про внесення змін.
Доповідач Степанюк, пані Ірина.
Це внесення змін до програми захисту дітей Волочиської міської територіальної громади на 23-25 роки. Відповідно до рішення Координаційного центру підтримки цивільного населення, засідання якого відбулося 18 грудня 2024 року під головуванням Володимира Юр'єва, заступника начальника обласної військової адміністрації, на якому давалось доручення чи рекомендації служби у справах дітей передбачити на 2025 рік фінансування заходів програм підтримки сімейних форм виховання, патронатних сімей, а також запровадити одноразову виплату для новостворених патронатних сімей на перший місяць роботи. Через то пропонується внесення змін, а саме внесення змін в саму програму щодо приділення більшої уваги сімейним формам виховання та створення патронатних сімей, та в додаток в пункт 2.5 зміна, додаткове фінансування збільшити на 25 рік в сумі 30 тисяч гривень для виплати цієї одноразової виплати для новостворених сімей на перший місяць роботи. На жаль, патронатні сім'ї в нас не створюються, в нас створюються прийомні сім'ї багато, усиновителів багато у 2024 році було, багато пройшло навчання кандидатів усиновителі, патронатні сім'ї, прийомні сім'ї, а з патронатом в нас тяжко. І ми от працюємо, і з старостами працюємо, і агітація проводиться по селах, ну щось люди не йдуть. Кажуть, якщо одна сім'я створиться, то клубок розв'яжеться. Ну ми не можемо навіть одної поки, але сказано передбачити кошти, а вдруг в 25-му у нас створиться, а поки вони оформляють документацію, дитина вже перебуває в сім'ї, тобто місяця два їм треба якусь таку допомогу одноразово дати. То от всі служби по Хмельниччині практикують такі внесення таких змін до програми.
Зрозуміло. Є в когось запитання?
Немає.
Треба сім'ї, треба миру, і тоді буде якось спокійніше зараз.
Ну, патронатні сім'ї – це сім'ї, в яких влаштовуються діти з сімей складних життєвих обставин, де склалися на 3 місяці, і можна продовжити ще на 3, тобто максимум на 6 років. Вони поки сім'я доходить, вибачте, скажу такого до пам'яті, да, вони тут перетримують дитину. Або тоді позбавляють вже батьків і дитину відбирають зовсім, або повертають в сім'ю, але таких випадків дуже мало. І в нас немає таких сімей. Ми влаштовуємо в прийомні, тимчасове влаштування. От зараз у нас дитина є влаштована в патронатну сім'ю, але ж в Сахнівцях. Можна в другі ніби ТГ влаштовувати.
Зрозуміло. Ставимо на голосування.
Так, проект затверджено.
Не прийняв.
А чого не прийнято?
Це я щось.
Прошу переголосувати, оскільки 2-1 не проголосував по технічних причинах Басистюк.
Так.
Ставимо на голосування ще раз даний проект.
Ставимо ще раз на голосування. Його треба сильніше нажимати.
Ага. Чи не зреагувало?
За 3 рішення прийнято по проекту рішення номер 70.
Переходимо до слідуючого питання. Номер 82. Про затвердження програми скринінгу онкологічних захворювань жителів Волочиської міської територіальної громади на 25-26 роки. Автор Пендрак Оксана Михайлівна.
За дорученням міського голови була розроблена дана програма і передбачені заходи. Ні для кого на сьогоднішній день не є секретом, що онкозахворювання в нас на високому рівні. Це не тільки по Волочиській громаді, воно і по області, і в цілому в Україні. Багато жінок, ми розуміємо, що не хочуть, не мають часу, не мають можливості. Багато факторів є такого, що просто вже виявляється на, будемо казати, на тяжких стадіях дане захворювання. Пропонуємо ряд заходів, а саме скринінг жіночого населення і виїзні мобільні бригади. Також працюємо зараз з закладом, комунальним підприємством ЦПМСД щодо вивчення вакцинації від вірусу папіломи. Ваш проект поки він не включений, оскільки він охоплює населення від 9 до 45 років, це і чоловіча, і жіноча стать. Якщо ми прорахували, що вакцинувати всіх вакциною, то нам потрібно 68 мільйонів гривень для вакцинації. Ми розуміємо, що ми цього зробити не можемо. Ефективно вважається вакцинувати дітей від 9 до 13 років, оскільки це саме ефективніше до статевого, будемо казати, життя наших дітей. Тому поки вивчаємо питання вакцинувати дітей і дівчаток, і хлопчиків якогось одного року. Ми ще не знаємо, чи це буде 9, чи це буде 10, чи 12. Є два види вакцин, одна дешевша, вона коштує 2,5 тисячі гривень і дорожче. Якщо взяти ж вакцинувати дітей, ми приблизно рахуємо, якщо одного віку, це буде приблизно 287 учнів. Якщо дешевша вакцина, це буде 2,5 мільйона гривень в рік. Якщо дорожча, поки по тих рейтингових цін, що на сьогоднішній день 5,5 мільйонів.
Тому в заходах ми ще не передбачали, ще подивимося, можливо, ефективніше, так вважається, вакцинувати і хлопчиків, і дівчаток. Тому от такі заходи передбачені.
Зрозуміло.
Прошу вас підтримати дану програму і будемо працювати. Програма розроблена на 25-26 роки. Будемо надіятися, що наше населення буде більш, будемо казати, осознане і буде приходити, коли будуть працювати мобільні групи. Хоча не можу сказати, що мобільні групи не працюють, ПМСД співпрацює з перинатальним центром, але, на жаль, не всі хочуть відвідати.
Ну, не факт, що всі погодяться.
Попробуємо працювати.
Ну, добре, працювати.
Зрозуміло. Є запитання?
Ні, мобільна група то і гінеколог має бути, і хірург має бути, бо бачу, що і.
Там ні, там мова йде тільки про цитологію.
Ага, що тільки здавати ці. На.
Тут мова йде про програму тільки раннього виявлення онкохвороб.
Добре, ставимо на голосування.
Потрібно річ.
Прийнято. 3 за.
Переходимо до слідуючого питання. Номер 77 про передачу комунального майна в оперативне управління Волочиського ліцею імені Героя України Максима Отінова Волочиської міської ради Хмельницького району Хмельницької області. Доповідач Трояновська Юлія.
На ваш розгляд подано проект рішення щодо передачі комунального майна в оперативне управління, розглянувши клопотання керівника директора Володимира Ревуцького щодо передачі йому в оперативне управління даного об'єкту, це є школа, для того, щоб керівництво майна мало можливість самостійно керувати, ну, мається на увазі розпоряджатися. Там це аналогічно, як перший ліцей номер 1, що вони можуть подавати і декларації на початок будівництва, і декларації на завершення будівництва без нашого вже такого погодження. Рекомендую розглянути даний проект рішення і передати в оперативне управління Волочиському ліцею імені Героя України Максима Отінова Волочиської міської ради будівлю ліцею з первісною вартістю 4 мільйони 613 тисяч 238 тисяч і споруди ліцею. Це є вбиральня, теплиця, каналізаційна насосна, пожежний резервуар номер 1, 2 з первісною вартістю 347 тисяч 983 гривні. В подальшому заключити акт прийому передачі і договір між директором ліцею і міським головою.
Зрозуміло. Є запитання до доповідача?
Немає. Так ми з першою школою робили, так з тими.
Так.
Але, Юля, нам якось би то все з ними оперативно порішати з усіма. Можна їх було б в один пакет зібрати. Все рівно від того нікуди не дінешся, і воно по-правильному.
Добре.
Добре, ставимо на голосування.
Возьмемо до розгляду.
Три за. Рішення прийнято.
Проект прийнято. Порядок денний вичерпано. Різне в когось є щось про це?
У мене можна?
Можна?
Я хотіла нагадати, що з 1 січня 2025 року розпочалася процедура декларування за 2024 рік. Хочу вам нагадати, щоб ви вже готувалися. Декларацію треба здати до 31 березня 2025 року, але я вам рекомендую перевірити свої електронні ключі, електронну адресу, попробувати зайти на свою сторінку на НАЗК, подивитися. Багато чого роботи, якої чисто технічної НАЗК зробило за цілий рік, там, тобто підтягується ваша інформація з реєстрів, єдиних реєстрів, які є у нас, тобто да, державних реєстрів підтягується інформація, щоб самому не взнавати.
Державну.
Тобто майно, нерухомість, яка є зареєстрована в тих єдиних реєстрах, то вона підтягується автоматично. І бути готовим, тому що знаєте, що ви зобов'язані здати декларування, є відповідальність. То ми вас просимо підготуватися до тої процедури.
Дякую.
Дякую.
Але
За консультаціями, будь ласка, звертайтеся, я відповідальна в будь-який час. І, да.
ну, на комісії ми то почули, ви ще скажіть то на сесії.
Я скажу на сесії, але хочу ближче, щоб було діалог. Да.
Розумію.
Я вам дякую.
Питання вичерпані.